Кучікамізаке – це стародавній японський алкогольний напій. Щоб його виготовити, рис, картоплю чи горіхи пережовують, випльовують і залишають у закритій тарі до 2 тижнів. Звідки в цьому процесі з'являється спирт етанол, що входить до складу алкогольних напоїв, розповідаємо в цьому відео. Із чого утворена ротова порожнина? Спробуємо зібрати її з нуля. Отже, в тебе є кістки черепа, верхня та нижня щелепи. Верхня щелепа нерухома, формує тверде піднебіння. Проведи язиком углиб від верхніх зубів і відчуєш його. Відкривати ротову порожнину тобі допомагають рухи нижньої щелепи. Для того, щоб жувати, потрібні м'язи. 4 пари жувальних м'язів рухають нижню щелепу. Коловий м'яз рота керує губами, допомагаючи утримувати їжу всередині. Парний щічний м'яз забезпечує стиснення щік. І, звісно, один із найсильніших м'язів людського тіла – язик, допомагає переміщувати їжу в роті та ковтати. М'язами утворене м'яке піднебіння і його відросток язичок. Усередині ротова порожнина вистелена слизовою оболонкою. У ротову порожнину виходять протоки численних слинних залоз. У людини виділяють 3 пари великих слинних залоз – привушні, підщелепні та під'язикові. До тисячі малих слинних залоз розташовано в підслизовій оболонці по всій ротовій порожнині. Середньостатистична людина на день виділяє близько 1,5 літра слини, яка на 99,5% складається з води. Решта – це неорганічні речовини солі та органічні сполуки, муцин, що надає слині в'язкості, антибактеріальні сполуки, що захищають ротову порожнину, як от лізоцим, опіорфін, знеболювальна речовина і травний фермент амілаза. Амілаза відповідає за травлення полісахаридів, наприклад, змушує крохмаль розпадатися до моносахаридів – глюкози. Пригадай, де в природі трапляється крохмаль. Це запасний вуглевод у представників царства рослини. У великій кількості його містить насіння, наприклад, зерна рису чи пшениці, а також бульби картоплі. Тож саме в амілазі слини криється секрет виготовлення кучікамізаке. Вона змушує крохмаль рису розпадатися до глюкози, після чого дикі дріжджі можуть її використати для процесу бродіння і перетворити глюкозу на спирт етанол, вуглекислий газ і воду.
Основною функцією людських зубів є механічне подрібнення їжі перед ковтанням. Виділяють чотири типи зубів: передні плоскі різці, що слугують для захоплення і різання їжі, конусоподібні ікла, які розривають та утримують їжу, премоляри або ж малі кутні зуби, призначені для роздавлювання їжі, а моляри, великі кутні зуби, слугують для перетирання їжі. Народжуються люди найчастіше без зубів. До 6 років відростає перший їх набір – молочні зуби. Їх лише 20 – 8 різців, 4 ікла та 8 премолярів. У період із 6 до 12 років молочні зуби випадають, їх замінюють корінні. До згаданого набору додаються 8-12 молярів. Порядковий номер зуба визначається його розташуванням від центру рота. Тож для верхньої щелепи, її лівої частини, це перший різець, це другий різець, це ікло, це перший премоляр, це другий премоляр. Відповідно, ось перший моляр, другий моляр і третій моляр. Треті моляри також називають зубами мудрості. Вони формуються не у всіх і зазвичай проростають у період 18-25 років. Усі зуби людини мають подібну будову. Частина, що виступає над яснами, називається коронкою. Углиб від неї йде шийка зуба, що переходить у корінь. Коронка зуба вкрита емаллю. Це найтвердіша тканина людського тіла, що на 96% складається з мінеральних речовин. У разі пошкодження вона не відновлюється. Емаль є напівпрозорою, а колір зубам надає тканина, що лежить нижче – дентин. Природно він має білий або жовтуватий відтінок. На 70% дентин – мінеральні речовини, решта – це вода та різноманітні білки. Під дентином лежить пульпа – це сполучна тканина, що містить нерви та кровоносні судини. Основні функції пульпи – живлення інших тканин зуба, їх відновлення в разі пошкоджень та сприйняття екстремальних температур або тиску, що розпізнаються тобою як біль і свідчать про негаразди із зубом. Корінь зуба оточений цементом. Це мінералізована тканина, що кріпить зуб до щелепи. Різні зуби мають різну кількість коренів – різці та ікла по одному, премоляри по два, а моляри по три. Рот людини служить прихистком для багатьох мікроорганізмів. Бактерії здатні закріплюватися на твердій поверхні зубів і з часом формувати біоплівку – зубний наліт. Вони харчуються залишками їжі, а внаслідок споживання вуглеводів утворюються органічні кислоти, що руйнують зубну емаль. Так розвивається карієс. На початкових етапах він може бути непомітним, не викликати больових відчуттів. Але з часом ушкоджуються глибші ділянки зуба – дентин. Як ускладнення розвивається пульпіт – ураження пульпи.
Тому важливо відвідувати стоматолога 1-2 рази на рік із метою профілактики. Чим раніше буде виявлене захворювання, тим легше і менш болісно пройде лікування. А щоб не допустити розвитку карієсу, необхідно дотримуватися гігієни ротової порожнини. Як думаєш, як правильно чистити зуби? Головне, зуби необхідно чистити вдумливо. Велика частина зубного нальоту зосереджується біля шийки зуба, тому щітку розташовуй під кутом 45 градусів до зуба. Використовуй не горизонтальні, а вертикальні або кругові рухи. У зуба є три поверхні, кожна з яких потребує твоєї уваги: зовнішня, внутрішня і жувальна поверхні премолярів і молярів. Приділяй увагу кожному зубу. На повне очищення всіх зубів піде близько 2-3 хвилин. Використовуй зубну пасту, що містить фтор. Це допомагає відновлювати зубну емаль. Людям від 6 років рекомендована концентрація фтору 1500 часток на мільйон. Це буде вказано в складі 1500 ppm. Після чищення зубів пасту бажано сплюнути, але рот одразу не полоскати, щоб не змити шар фтору. Чистити зуби необхідно двічі на день, вранці та ввечері. Один раз на день необхідно користуватися зубною ниткою. Це допомагає очищати проміжки між зубами. Для цього відділи близько 20 см зубної нитки та зафіксуй її на пальцях. Розмісти натягнуту зубну нитку між зубами та здійснюй горизонтальні і вертикальні рухи, натягуючи нитку в бік відповідного зуба. Зубна нитка має на 1-2 мм заходити під десну, щоб очищати шийку зуба. Для кожного проміжку між зубами використовуй чисту ділянку зубної нитки, а використану нитку викидай, вона одноразова. Запам'ятай, ротова порожнина утворена губами, щоками, твердим піднебінням, м'яким піднебінням з язичком, язиком і зубами. У ротову порожнину виходять протоки слинних залоз, найбільшими з яких є привушні, підщелепні та під'язикові залози. До складу слини входять вода, неорганічні речовини, солі, муцин, що надає слині в'язкості, антибактеріальні сполуки, опіорфін, що має знеболювальну дію, та амілаза, травний фермент, що змушує крохмаль розпастися до глюкози. Людина має 4 типи зубів: 8 різців, 4 ікла, 8 премолярів та 12 молярів. Зуб утворений коронкою, шийкою та коренем. Тканинами зуба є емаль, дентин, пульпа та цемент. Не забудь почистити зуби перед сном. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!